Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Покажу вам, що є смачненького на полицях. Ціни, асортимент. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Сушені курячі слайси шістдесят, попкорн панда дев'яносто грамів, упаковка двадцять сім. Ось такі ще є зі смаком сиру дев'ятнадцять. Печиво сендвіч глазуроване чотирнадцять та палапка двадцять дві гривні шістдесят грамів. Желейні цукерки вишеньки тридцять чотири, Ямі-гамі тридцять три, халва двадцять чотири, двісті десять грамів упаковка, шоколадна паста двадцять дев'ять, паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками двадцять сім, паста шоколадна двісті п'ятдесят грамова шістдесят чотири, сто дев'ять ось така є з горіхами, Вері Пері сто дев'ятнадцять, також з фундуком. Какао напій тридцять сім. Сироп до кави вишня в шоколаді, лісовий горіх, солона карамель двадцять дев'ять, є ще ірландський лікер. Лимонад, кавун м'ята, гранат, дюшес та мохіто двадцять дев'ять. Є ще зі смаком манго, маракуя та апельсин. Об'єм двісті мілілітрів. Капучино, бельгійський шоколад та горіховий смак сорок дев'ять. Вага сто десять грамів. Шоколад Міленіум, молочний та чорний з горіхами по шістдесят чотири. Топінг карамельний, вага сто сорок грамів, ціна двадцять дві гривні. Маккофе три в одному шість. Несквік одинадцять. Вафлі з томатом та прованськими травами дев'ятнадцять. Чіпси норі сорок чотири. Вершки до кави сухі двісті грамові п'ятдесят п'ять. Цикорій сто грамовий п'ятдесят дев'ять. Зі смаком лісова ягода тридцять дев'ять. Ось такі ще є за п'ятдесят п'ять, вага сто грамів. Капучино галка сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кава розчинна, чорна карта шістдесят дев'ять п'ятдесят грамова. Кава Старого Львову шістдесят чотири сто грамів упаковка. Розчинна кава сублімована, шоколад карамель та вишня сто двадцять дев'ять. Джем полуниця двісті грамовий двадцять сім. Соєві соуси двадцять дев'ять унагі, теріякі двадцять дев'ять, класичний двадцять сім, болоньєзе двадцять дев'ять.
Молочний десерт з арахісом сімнадцять вісімдесят грамів. Несквік п'ятдесят дев'ять сто грамовий. Цукерка м'яка сімнадцять. Жувальні цукерки тридцять грамів упаковка чотирнадцять. Чай розсипчастий вісімдесят чотири сто грамів. Мономах сорок п'ять пакетиків, чорний та зелений сорок дев'ять. Міцний три слона сто пакетиків шістдесят дев'ять. Каркаде сімдесят грамів упаковка тридцять чотири. Часник сушений гранульований сімнадцять. Конфітюрка для швидкого приготування джему та варення дванадцять. двадцять грамів упаковка. Харчовий згущувач для варення дев'ять, двадцять грамів упаковка. Приправа для малосольних огірків чотирнадцять. Прянощі для консервування огірків п'ятнадцять. Лавровий лист одинадцять та сім гривень. Гірчиця дванадцять. Приправа для маринування помідорів, перцю та кабачків чотирнадцять. Кислота оцтова дев'ятивідсоткова сімнадцять. Кришки двадцять штук упаковка сорок дев'ять, п'ятдесят штук сто дев'ятнадцять. Приправа грибна дев'яносто грамова дев'ять, куряча також дев'ять. До сала з часником від Деко сім, двадцять п'ять грамів, агар-агар вісім грамів п'ятнадцять. Тарталетки дванадцять штук сто грамів вага тридцять чотири. Какао-порошок вісімдесят грамовий тридцять чотири. Квас домашній сухий хлібний двадцять дві гривні. Сода двадцять чотири чотириста грамів упаковка та дев'ятнадцять гривень триста грамів. Крохмаль картопляний двісті грамовий двадцять дві гривні. Приправа куряча дванадцять, кунжут білий двадцять дев'ять, насіння льону від Монік чотирнадцять, сто п'ятдесят грамів, цукрова пудра дванадцять, двісті грамів упаковка, лимонний цукор одинадцять, двадцять грамів, розпушувач до тіста дві гривні, приправа, томати, часник та базилік чотирнадцять, оцет яблучний двадцять дві гривні, олія сорок шість, паприка копчена сорок дев'ять, дев'яносто грамів. Приправа до курки двадцять сім, сто двадцять грамів, до перцю шістдесят чотири, куркума двадцять сім. Розпушувач до тіста двадцять дві гривні. Вага сто тридцять грамів.
Тік-так двадцять сім. Гумка жувальна п'ятнадцять зі смаком полуниці. Шоколадка Міленіум двадцять дві гривні. Бонжур десять. Батончик Марс двадцять п'ять. Лайн двадцять дві гривні. Чіпси картопляні сто дев'ятнадцять. Кільця зі смаком цибулі одинадцять. Цукерки м'які тридцять чотири. Смажене ядро сто грамове, ціна п'ятнадцять. Гарбузове насіння двадцять чотири шістдесят грамів. Баба Шура тридцять дев'ять сто сорок п'ять грамів. Вермішель швидкого приготування одинадцять та сім гривень шістдесят грамів упаковка. Багети сметана та зелень одинадцять. Соус сацебелі двадцять дев'ять двісті грамів. Чіпси картопляні пластинками зі смаком сметана та зелень сімнадцять. Крекер з какао двадцять сім. Попкорн тридцять чотири, вага дев'яносто грамів. Круасан малиновий дев'ять. Вафлі Рошен молочний смак дев'ятнадцять. Печиво класичне вівсяне чотириста грамове тридцять дев'ять. Цукерки Міленіум молочний шоколад шістдесят дев'ять сто вісім грамів. Нектар Біола два смаки чотирнадцять. Королівська халва сімдесят чотири сто грамова зі смаком манго. Крекер зі смаком сметана цибуля сімнадцять. Марія печиво дев'ятнадцять. До кави від Рошен двадцять сто вісімдесят п'ять грамів. Трубочки бамбук тридцять дев'ять. Халва двадцять чотири з арахісом та є ванільним смаком. Напій соковмісний п'ятдесят п'ять. Кола сімнадцять, пепсі жестяна банка двадцять дві гривні, двадцять чотири та шістнадцять. Печиво колобоко з желе зі смаком вишні двадцять дев'ять. Рулет бісквітний двадцять чотири. Соломка солодка та солона двісті грамова двадцять чотири. Цукерки Метеорит арахіс з карамелью шістдесят дев'ять. Вата солодка двадцять чотири. Молоко згущене з цукром сорок дев'ять. Молоко у стіку дев'ять. Брелок іде з льодяником, ціна двадцять сім. Цукерки натуральні яблуко абрикос дев'ятнадцять. Ріжок вафельний п'ятнадцять.
Насіння гарбузове смажене двадцять дев'ять. Молочний шоколад дев'яносто грамовий сорок дві гривні. Ось така плитка з, з горішками п'ятдесят п'ять. Желейні цукерки сімнадцять, Skittles двадцять сім. Кава Nescafe Gold сто дев'яносто дев'ять сто грамова. Дубайський шоколад двадцять дев'ять. Снеки Мажор сімнадцять. Зефір білорожевий, ціна одинадцять. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок.